В нас зараз крута розпаковка, ну ще зроблю опять же рекламу цим штанам сміло. Казали походити в тиждень і сказати. Коротше, тиждень я їх вже не знімаю. Холодно, я собі нормально себе почуваю, рекомендую. Тиждень відходив, бо казали, походи тиждень. І, ну, вносю нюанс. Казав, що дуже маститься. Я тоді був за день, їх дуже. Дивіться, тиждень входив, я їх ще в стірку не кидав. Ну, кожен день в роботі, грузю. Воно то може марки, типу, бачите, дивіться, десь раз. Ну тако зробив, типу, і воно, ну, коротше, нормальні штани. Тепер розпаковка, жми паузу, ми розрізаємо. Коротше, розпакували, а посилка я вже бачу, що хороша. Дивіться, маємо мідь 4,2 кг плюс 1,4 написано, 5,6 по 261 на 1461. Алюмінієвий кабель 16,2 по 62 гривні на 1000 гривень. Срібні контакти по 22 грама, магніт та разом 3356 гривень. Так от достану, покажу, що є. Дивіться. Раз, серія такого. О! Дивіться, мідяха. Видно. Тепер 1,4 це, напевно, а ну. Да, це вона, це сюди ж до мідяхи буде, зараз передивимося. І алюмінієвий кабель. Дивіться, красота. А? Все, зараз переважуємо і все вам скажемо. Значить, алюмінія людина писала, що 16,2, в нас вийшло 15,7 і ще 300 грам ось таких, це дешевшого алюмінія. Тепер міді написав чоловік 5,6, у нас є 5,3, плюс ще латунь відібрали трошечки. 80 грам, на 100 грам, на 100 грам латуні. А тепер, зараз ми бігом підготовимо ваги і будемо важити срібні контакти, не магніт і магніт. Тепер <laughs> не магніт. Так. Тепер сміюся, бо трошки розсмішили. Так, не магніт, не магніт, не бачу я. Не магніт, 22 грами. Маємо 21 грам. Дивіться, 29. 21 грам. Я помітив собі тут, що не магніт 21. Ми його давайте тако назад. Хоп, а магніт маємо, пише чоловік, що магніт 30 грам. 30 грам. 30 грам. Раз. Магніт. 0. А ми маємо 29 грам. 29. Зараз рахуємо. А ті, хто каже, що Нова пошта здаре все за доставку, то дивіться, 150, блін, вже забув, 157. 100, 100, 157 гривень доставка, а сума вийшла 3223 гривні. Ну, як на мене, нормально. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.